Доброго дня, доброго дня, друзі, доброго дня, вітаю вас. По-перше, хочу привітати вас з призначенням на посаду, побажати вам всього найкращого і ще більш пліднішої роботи в напрямку допомоги людей Донеччини.
The fact uh, the kind of relation we have, I think uh, with my predecessor, there have been a lot of work done in the past, which
По-перше, хочу подякувати за те, що знайшли можливість зустрітися з нами. Ми це дуже цінуємо. Я вважаю, що це яскрава демонстрація того, що з моїм попередником у вас були добрі стосунки.
make that today we have a very good relationship, trust. We might have differences here and there, but I think we are in a very good position to continue the, the, this work.
Сподіваюся, що такі відносини продовжаться і в нас з вами. Я новий голова делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні. І сьогодні хочу вам представити голову субделегації комітету в місті Дніпро, це Скотт Дусе.
But I also take the opportunity to introduce Scott, who is also new as head uh, of the, of the office here in Dnipro.
З початку повномасштабної війни ви зробили величезний вклад в підтримку людей Донеччини, які залишаються в області, які виїхали за межі області, в тим більш в напрямку водопостачання.
For me, it's the, the, the first time in Ukraine. Uh, so I still need to get familiar with the, with the context, but I have been following what is happening in Ukraine, uh, not only since twenty-two, but already since uh, uh, two thousand fourteen.
Я вперше в Україні, але за ситуацією я слідкував не лише з дві тисячі двадцять другого року, а з дві тисячі чотирнадцятого. Я розумію, яка тут складна ситуація, і зараз можу відчути її на собі, побачити вживу весь жах на місці.
So I, I, I have uh, the willingness from the delegation, from myself, from Scott, to continue, uh, to build up on what was achieved until now, and to continue that way uh, until there is an end to this conflict.
І хочу вас запевнити, що ми маємо сподівання продовжити співпрацю, аби не втратити те, що було напрацьовано раніше, до закінчення збройного конфлікту.
Це величезна допомога і дуже невелика підтримка наших людей. Хочу сказати коротко по обстановці в області. Близько двохсот двадцяти тисяч людей, що залишаються в області. Близько п'ятнадцяти тисяч людей знаходяться в тих містах, які наближені до лінії фронту. Підготовка до опалювального сезону двадцять п'ятого двадцять шостого року. Він буде найскладніший в області, тому що ворог обстрілює всі об'єкти критичної інфраструктури, газу, водо, електропостачання. Я вам висловлю слова вдячності за підтримку людей Донеччини в такий найскладніший час, тому що без вашої підтримки, вашої допомоги дуже було б складно з початку повномасштабної війни підтримувати такі величезні міста, як Покровськ. Тільки завдяки вашій допомогі нам вдалося зробити величезну кількість свердловин. І зараз люди завдяки генераторам можуть брати питну воду. Зараз в найскладніших умовах знаходиться місто Дружківка. У всіх містах в Константиновці, Мирнограді, в місті Покровськ взагалі нема ні газу, ні воду, ні електропостачання. І там знаходяться наші люди, які потребують допомоги. Тільки завдяки вам, завдяки підтримки наших благодійних міжнародних організацій, в першу чергу завдяки підтримки наших захисників, нам вдається завести в безпечний час гуманітарну допомогу, їжу, медичне обладнання та питну воду.
You mentioned uh, the issue of water. I had this just this morning uh, a long discussions with the, the team here who is following this uh, all these projects, and
Я знаю про проблеми з водопостачанням на території Донецької області. Тільки сьогодні зранку я спілкувався з представниками нашого інженерного відділу, які спільно з представниками водоканалів на місцях намагаються знайти спільне вирішення проблеми.
I also understood that there is now a very close and good collaboration between the I C S C and uh, the technical people who are Vodo, Vodokanal, Vodokanal, who are following all this, which allows to really together try to find solutions to the different challenges and problems we are facing.
Адже ситуація дійсно критична. І, звичайно, вирішення проблем з водопостачанням в Донецькій області буде і надалі залишатися головним пріоритетом делегації Міжнародного Червоного Хреста.
Definitely a priority for the I C S C in this region uh, for the months ahead.
Щодо підготовки до осінньо-зимового періоду, ми також почали підтримку населення на прифронтових територіях, окремо будемо підтримувати і заклади охорони здоров'я області.
Support communities along uh, the front line, but also supporting medical facilities.
Сподіваюся, що така робота дасть можливість людям бути готовими до зими.
Um, I think the work is ongoing and well, well, well implemented, uh, I would say, uh, in time, which allows also to the, to the people who are living alone along the front line to prepare themselves.
Я знаю, що ми не зможемо вирішити всі проблеми людей, але спільними рішеннями разом з вами ми зможемо їм суттєво допомогти.
Maybe just last point, and this is also something I discussed with my colleagues here, um, and you mentioned it, there are security problems also for organizations, humanitarian organizations, the, clo- the closest you go to the front line.
Також ми займаємось підтримкою родин військовополонених та звільнених з полону і людей, зниклих безвісти. Запевняю вас, що ми продовжимо роботу в зазначених напрямках, а також діяльність в ідентифікації тіл українських захисників.
Ми цінуємо вашу підтримку, вашу допомогу, ну і ми не менш звертаємо увагу на безпекову складову як і місії, так і людей, які отримують гуманітарну допомогу. Тому е- працюємо в плідній комунікації з керівниками військових адміністрацій. Наші керівники військової адміністрації працюють з нашими захисниками. І коли безпекова обстановка дозволяє, то біж ми о, даємо добро місії заїхати в той чи інший населений пункт. Я вам дякую за підтримку, за допомогу. Це наші сувеніри на згадку. І вам теж. Я вам дякую за підтримку. Дякую.
Yes.
Дякую, друзі, за підтримку. Дякую, приємно познайомитися.